Цей кусок картини найближче знаходиться, на ньому зображені кущі, і це, на мою думку, це калина. Найзагадковіше, на мою думку, тут лишається задній план, на якому зображений будинок, який кидає відблиск на воду.
Так 16-річний Максим Корпанець розказує про свою картину, яку змалював зі світлини відомого російського живописця Івана Шишкіна. Однак до своєї роботи юнак додав трохи власної фантазії. Домалював будинок та гори на задньому плані, щоб було схоже на Закарпаття. Максим каже, що йому подобається копіювати твори іменитих художників, одним з яких у майбутньому і сам мріє стати.
Зазвичай я копірую якісь картини, які я бачу у різних каталогах або навіть книжках. Найчастіше таких старих художників, або навіть в мене є навіть і стара Біблія, звідти теж. Я от мрія моя звідти малювати.
Упевненості у власних можливостях Максимові додають перемоги в різних обласних та всеукраїнських виставках дитячого малюнку, на одному з яких Міністерство економічного розвитку і торгівлі України нагородило юнака дипломом. Та найбільше в художній здібності Максима вірить його батько.
Я з самого дитинства бачив задатки свого сина, що йому Бог дав талант художника, і тому я всіма своїми здібностями старався способствувати розвитку цього таланту. І в дальнішому ми теж будемо старатися, щоб він йшов по цій лінії, нікуди не звертав. І думаємо, що він стане одним із дуже хороших художників Закарпаття.
Це Коритнянська загальноосвітня школа. Тут Максим навчається 9 років. Він гордість свого навчального закладу. Відреставрував старі стенди і добре вчиться. Саме тут висить найбільша картина, яку намалював хлопець. Він працював над нею влітку, коли усі були на канікулах.
Я на Макса звернула увагу, і я його підтримую його і цей розбурхую талант, аби не дрімав, не спав, аби весь час щось малював. Ось у нас є задум іще на потім, що він намалює ще таку гарну картину «Зиму».
Зараз юний художник готується до чергових творчих конкурсів. Каже, що участь у них дозволяє йому розширювати власний світогляд. А після закінчення школи Максим хоче опанувати це мистецтво уже у відповідному вузі.